Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо використання обмежень Constraints у Prolog для вирішення задач налагодження та оптимізації робочого процесу. Дану доповідь підготували студенти факультету інформатики ІПЗ Ксенія Суховій та Артем Левченко. Отже, почнемо з короткої нотації та плану доповіді. Ця робота розглядає використання обмежень у мові програмування Prolog для вирішення задач налагодження та оптимізації. Обмеження дозволяють встановлювати умови, яким повинні задовольняти змінні, щоб вони відповідали вимогам задачі. Алгоритм планування робочого часу для персоналу був реалізований робочими годинами та максимізації покриття робочих годин. Використовуючи методологію CLP(FD, реалізовано програму, яка розподіляє робочий час між працівниками з мінімізацією перерв та максимізацією покриття робочих годин. Отже, план. Визначення проблеми. Розподіл робочого часу для персоналу з мінімізацією перерв та максимізацією покриття робочих годин. Обмеження та умови. Встановлення обмежень на робочий час кожного працівника та умови щодо неможливості одночасної роботи для декількох працівників. Використання CLP(FD. Використання бібліотеки CLP(FD для визначення домену змінних та обмежень. Мінімізація перерв. Реалізація алгоритму для мінімізації перерв між робочими годинами працівників. Максимізація покриття. Впровадження стратегій для максимізації покриття робочих годин всієї команди. І вивід результатів. Використання знаходження рішення та виведення оптимального розкладу робочого часу. Отже, у логічному програмуванні використання обмежень в Prolog відкриває широкі можливості для вирішення різноманітних задач налагодження та оптимізації. Обмеження дозволяють встановлювати умови, яким повинні задовольняти змінні, щоб вони відповідали вимогам задачі. Одним з найпоширеніших використань обмежень є задачі розкладу scheduling, де потрібно розподілити обмежені ресурси, час, простір, обладнання між різними завданнями. Наприклад, управління розкладом робочого часу персоналу або планування виробничих процесів. Крім того, обмеження допомагають у вирішенні задач оптимізації, таких як розподіл ресурсів з мінімізацією витрат або максимізацією ефективності. Наприклад, оптимізація маршрутів доставки, розподіл енергії у системах живлення або планування використання матеріалів у виробництві. Використання обмежень у Prolog дозволяє зосередитися на самій суті задачі, відділивши логіку від деталей реалізації. Це спрощує розробку та підтримку програмного коду, забезпечуючи при цьому швидке та ефективне розв'язання складних оптимізаційних проблем.
Таким чином, використання обмежень у Prolog є потужним інструментом для вирішення задач, налагодження та оптимізації, допомагаючи знайти ефективні та оптимальні рішення в різноманітних областях застосування. Отже, оптимізація, мінімізація перерв між робочими годинами та максимізація покриття робочих годин оптимізує розподіл робочого часу, забезпечуючи оптимальне використання ресурсів та підвищуючи ефективність роботи персоналу. Налагодження, обмеження та умови задаються в явному вигляді, що дозволяє налаштовувати параметри задачі залежно від конкретних потреб та умов вирішення. Алгоритм планування використовує методи оптимізації та налагодження для забезпечення ефективного розподілу робочого часу. Далі передаю слово Ксенії.
Розглянемо приклад використання бібліотеки CLP(FD на основі визначення предикату Optimal Schedule, який знаходить оптимальний розклад робочих процесів, максимізуючи ефективність виконання та обмежуючи кількість одночасно виконуваних задач. Для цього використовується вбудований предикат Labeling, який використовує алгоритм оптимізації для знаходження найкращого розкладу. Отриманий результат показує оптимальний розклад робочих процесів, де всі завдання виконуються з максимальною ефективністю, а кількість одночасно виконуваних задач обмежена до двох. Розглянемо, як це відбувається крок за кроком. Для початку задання робочих процесів. У предикаті Tasks задані робочі процеси або завдання як діапазони часу виразом task, де duration – тривалість кожного процесу. Згодом відбувається визначення початкових часів робочих процесів. Використовуючи предикат maplist task start tasks starts, отримуємо список starts, де кожний елемент відображає час початку кожного робочого процесу. Згодом відбувається визначення домену для часу початку робочих процесів. Задавши starts ins 0 100, визначається домен для кожного часу початку робочого процесу від 0 до 100 годин. Обмеження кількості одночасно виконуваних задач. За допомогою предиката Cumulative Tasks Limit 2 обмежується кількість робочих процесів, які можуть виконуватись одночасно, до двох. Це означає, що не більше двох робочих процесів можуть відбуватись одночасно в будь-який момент часу. Знаходження максимального часу завершення робочих процесів. Після складення предикату maxEnd, що знаходить максимальний час завершення робочого процесу із цього списку, використовується foldl maxEnd tasks 0 end, де end – максимальний час завершення. В кінці знаходження оптимального розкладу. Після всіх визначень обмежень і даних викликається предикат labeling, який знаходить оптимальний розклад, мінімізуючи максимальний час завершення робочих процесів. Розглянемо приклад використання предикату Optimal Schedule Starts End.
Starts 0043 – це список, де кожний елемент відображає час початку кожного робочого процесу. У цьому випадку робочі процеси починаються на годинах 0, 0, 4 та 3 відповідно. End дорівнює 6 вказує на загальний час тривалості всіх робочих процесів. У цьому випадку всі робочі процеси завершуються в годині 6. Отже, оптимальний розклад робочих процесів такий. Перший робочий процес починається о нульовій годині, другий робочий процес також починається о нульовій годині, третій робочий процес починається о четвертій годині та четвертий робочий процес починається о третій годині. Загальний час тривалості усіх робочих процесів становить 6 годин. Це значення було пораховано завдяки використанню вбудованих функцій бібліотеки CLP(FD, яка в Prolog використовується для роботи з обмеженнями над діапазонами цілих чисел. Отже, за допомогою вбудованих функцій бібліотеки CLP(FD Prolog зміг знайти оптимальний розклад, що задовольняє всі обмеження та мінімізує максимальний час завершення. Дякую за увагу!